Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От маю їхати працювати. Аж тут отака штука-дрюка. Так, будь ласочка. Озеро, водички і крапає у нас з редуктора котла. От. Тут патрубки сухі навколо. Збігає тільки звідси. Відповідно, оскільки я маю там доїхати до одного місця, я зараз виріжу з контуру редуктор. Просто тут кину через кільце патрубок, так, щоб водичка собі бігла по контуру. І коли доїду до іншого місця, там, де зможу провести ці роботи, демонтую підігрівач, редуктор. Демонтую редуктор і в зборі віддам його талановитим рембатівцям на відновлення і технічне обслуговування. До речі, у нас, власне, над носом перехід на зиму. І зараз, у кого влітку стояли без діла редуктори, почнеться звична щосезонна епідемія сальників, які півроку стояли, сохли, а зараз почнуть працювати і почнуть бігти. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.